Сповіщення на Mac зазвичай з'являються у верхньому правому куті. У більшості випадків це нормально, але на великих екранах ви можете не помітити, що відбувається у верхньому правому куті, якщо ви читаєте документ у лівій частині екрана. Чи не було б краще, якби сповіщення з'являлися посередині, як на iPhone та iPad? PingPlace – це безкоштовний додаток для Mac, який переносити ваші сповіщення в інші кути або навіть у верхній центр екрана. Додаток знаходиться в рядку меню та дозволяє вибирати між чотирма кутами дисплея, а також верхньою та нижньою серединою. Встановлювати додаток дуже просто, просто завантажте його, перетягніть у папку «Програми» та запустіть. Вас попросять надати додаток дозволи на доступність, що є звичайним для подібних програм під налагодження. Після цього ви можете вибрати, де саме ви хочете бачити свої сповіщення, натиснувши на значок у рядку меню. У мене це працювало, хоча й не без деяких дивностей. Наприклад, коли я встановив сповіщення по центру, віджетна область також перейшла в центр. Деяким людям це може навіть сподобатися, але мені більше до вподоби, коли віджети знаходяться з правого боку екрана. За замовчуванням додаток не запускається разом із вашим macOS, ви можете змінити це, поставивши галочку «Запускати при вході» в налаштуваннях. І це, власне, все, що стосується налагоджувань. Це не єдиний додаток, який полегшує роботу зі сповіщеннями, існує також програма, яка дозволяє закривати сповіщення за допомогою гарячих клавіш. Сподіваюся, у майбутніх версіях macOS такі додатки стануть непотрібними.